Замовив бензопилу Tekhmann C S G дві тисячі сорок п'ять в інтернет-магазині Мойо. Розпаковуємо. Так, чохол для шини. Безпосередньо сама шина запакована в кульочку. Цеп теж запакована в кульочку. Набір ключів. Ключ під викрутку. Ключ з викруткою під свічку, напильник є, сама викрутка, шестигранник і упор для шини. Запакований теж в кульочку. Це в нас захист з, захист з тормозом, гарантійний талон, інструкція, теж в кульочку. І бутилочка мірильна, щоб змішувати бензин з маслом. Ну і безпосередньо сама шина, сама, сама пилка, теж в кульочку, ось так виглядає, доволі якісно, пластик якісний. Всі болти, все на місці, з шайбами все є. Всім раджу бензопилу Tekhmann в інтернет-магазині Мойо. Вчора відправили, сьогодні вже привезли.